Привіт, друзі! В наявності великий вибір перехідників під H7 LED лампи. Щоб вам було зручніше зрозуміти, який набір підходить саме на ваше авто, я опублікую фото в TikTok та Instagram. На них буде інформація, яку саме модель авто підійдуть дані перехідники. Наприклад, Nissan Qashqai, Mercedes ML, Audi, Škoda A5, Peugeot, Mazda, Ford, Opel, Kia, BMW E46 кузов та інші, Volkswagen, Volkswagen з Америки, Mercedes, Tucson і Megane 3. Також ви можете подивитися всі мої товари на промі, посилання буде в описі під цим відео. На цьому в мене все. Якщо у вас є питання, задавайте. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.